Для вінницьких бухгалтерів та економістів проведено семінар по впровадженню закону України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Організаторами навчання виступило управління Пенсійного фонду України Ленінського району. Його представники познайомили громадськість з принципами нарахування єдиного внеску, його обчисленням та сплатою. Також обговорили те, як буде реформовано пенсійну систему. Мінімальний стаж для отримання соціальної пенсії за віком пропонується підвищити з 20 до 30 років для жінок та з 25 до 35 для чоловіків.
Пенсійний вік для жінок пропонується підвищити з 55 до 60 років. Це підвищення планується проводити вже з наступного року. Кожен рік буде підвищуватись вік на півроку. І так на протязі 10 років жінки будуть виходити в кінечному результаті на пенсію в 60 років.